Загинули через необережне куріння. У ніч на 22 жовтня в селі Нижній Струтинь Рожнятівської громади трапилась смертельна пожежа. Горів приватний житловий будинок.
Про пожежу рятувальників повідомили сусіди. До місця пожежі одразу прибули рятувальники, які встановили, що загорілися речі домашнього вжитку в одній із кімнат будинку. Площа пожежі складала 5 метрів квадратних, проте через сильне задимлення на місці пожежі було виявлено тіла двох людей 1955 та 56 років народження.
Рятувальники кажуть, у вогні загинув власник будинку та його приятель.
Найбільш ймовірно, що пожежа виникла через необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблих. Рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. В цьому ж районі виникла пожежа крівлі двоповерхової недіючої будівлі ресторану у селищі Вигода Вигодської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, калуські рятувальники ліквідували пожежу на площі 200 метрів квадратних, не допустили перекидання вогню на поруч розташовану прибудову.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. До ліквідації пожежі залучались 14 вогнеборців та 6 одиниць техніки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».